Привіт всім! Мене звати Вікторія. Дорогі рибки, це ваш таро-прогноз на квітень місяць 2023 року. У мене 6 колод, 5 з яких таро і 1 оракул. І давайте дивитися, що вас чекає в цьому місяці. Так. Перша колода – це колода Райдера Уейта. Найпростіша базова колода. Перша карта – це колісниця. Вітаю вас, рибки, у вас буде прорив. Ви берете щось, своє життя під контроль. Це старший аркан, прекрасний початок розкладу. Карта, яка показує, можливо, буде переїзд. Так, я рибка, і у мене зараз можливий переїзд накльовується. Але це дуже позитивна, дуже хороша карта. Це прорив, це карта, яка означає вперед і вверх, ввись. У вас тут можуть бути зміни в кар'єрному рості, це повищення на роботі, зміна роботи, це може бути якась справа, яку ви нарешті взяли у свої, знаєте, ви взяли ці вожжі і ви її ведете. Так? Це дуже хороша карта, коли от за вами, ви ведете за собою людей, за вами хтось має слідувати. Дуже класна карта. Давайте далі. Так. Карта двійка жезлів. Чогось вам вже мало. Хочеться більшого. Так, це також дуже добра карта на зміну, на переїзд. Так? Ви змінюєте щось, ви міняєте, вам не подобається більше те місце, де ви знаходитеся, або вам не подобається ситуація, в якій ви зараз знаходитеся, і ви змінюєте. Це може бути також зміна роботи, або ж ви просто зараз обдумовуєте деякі варіанти. І діяти ви будете вже, тому що двоєчка у нас це коли ми вже задумовуємося, ми собі ставимо чітку ціль, ми вибираємо, можливо, так, ви будете, можливо, вибирати, дивитися, придивлятися, але взагалі тут хочеться чогось більш глобального. Тут у нас карта земної кулі у нього в руках. І тут якраз карта говорить про те, що вам, риби, можливо, захочеться чогось більшого. Тут якраз вам захочеться контролю, вам захочеться взяти під свою відповідальність щось. Це дуже круто, тому що зараз якраз у березні в Риби увійшов Сатурн, це планета дисципліни, це планета контролю. І зараз багато рибок, асцендентні ви рибки, чи ви по сонцю риби, чи луна у вас може ще бути в рибах, да? Ви берете на себе відповідальність. І от ця колесниця якраз показує, бо ви тільки задумовуєтеся брати її на себе. Так, риби, квітень, 23 рік. Карта справедливості. Старший аркан і ще один старший аркан, можливе вирішення якихось документів. З документами, з судами, з юристами вам тут зелене світло, прекрасна карта. Нарешті ви отримаєте своє, можливо, так, або ж якщо ви вирішили тут, можливо, ви вирішили розвестися і ви з'їжджаєте з квартири, ви шукаєте собі щось нове, або ж ви вирішили залишити роботу і почати свій власний бізнес. І тут дуже хороший початок, але ви мусите все оформити юридично. Буде тут спілкування у вас з юристами в цьому місяці. Звертайте увагу взагалі на всі документи, старайтеся тримати їх при собі, старайтеся тримати все в дуже, все має бути дуже ясно, так? Все має бути дуже просвітлено. І ось такі у нас справи. Також ця карта ще балансу може бути. Так? Ви ось тут щось ви обираєте, у вас тут повсюду, майже повсюду фігурує двійка, тут у нас два сфінкса він веде, тут у нас дві зміна, дві думки, так, і тут у нас також є чаша. Тож старайтеся тримати баланс у всьому. Риби в цьому місяці старайтеся не перегибати, може, десь палку. Добре, наступна колода. Це Таро ілюмінатів. Рибки. Квіти. 2023 рік. Ось, це якраз то, про що я тільки що говорила. Двійка пентаклів. Тримайте баланс, особливо в грошах. Гроші будуть, але ті гроші, що прийдуть, вони зразу вам їх потрібно буде кудись тратити. Так? Вже ж якщо це документи, ви будете тратити їх на документи, або ж на переїзд, або ж на якийсь рух, якесь вдосконалення, можливо, так? Вкладайте гроші в себе, але Тут важливо їх не тринькати, тому що ситуація в нас нестабільна, так, на задньому плані у нас шторм, і нам треба бути готовим до всього. Не перенапружуйте свій фінансовий потік. Або ж ви будете вибирати між двома роботами, і ви будете, поки що ви залишитеся ще на двох роботах, так, ви ще вибираєте в цьому місяці, можливо, вже в наступному у вас буде якась зміна, тому що у нас знову друга двоєчка у вас вибір. Ви поки що ще вибираєте. Риби, квітень, 23 рік. Дев'ятка пентаклів. Прекрасна карта. Ви будете показувати себе, на вас будуть всі дивитися, ви покажете себе в кращому світлі. Це урожай, це карта досягнень ваших, так? Це коли всі бачать ваші досягнення. Це також ви будете задоволені собою, дуже задоволені собою, і інші люди будуть вами задоволені. І у фінансовому плані у вас тут все буде добре, бачите, у вас тут золота дорога, можливо, ви змінюєте зараз, ви йдете зараз по цій золотій дорозі, ви змінюєте своє життя, змінюєте професію або переїжджаєте кудись в інше місце, і це для вас більш вигідно. Окей. Рибки, квітень 2023. Карта зірка. Карта зірка – це старший аркан. І вона говорить, ви звізда. Ви будете в центрі уваги. Це знову підтверджується ось ця у нас карта, так, всі на вас дивляться, ви сіяєте. Можливо, ви вийдете на сцену, ви вийдете в те пространство, де вас будуть люди бачити. Ви себе покажете, ви проявитеся. Можливо, проявиться чи збудеться якась ваша мрія. Карта зірки – це наші мрії. Або ж у вас з'явиться нова мрія. Так? Також ну, карта зірки, можливо, ви підете на концерт якоїсь зірки, та, і у вас з'явиться в житті якась нова зірочка. Або ж людина, так, це карта водолія, яка належить до водолія, у вас з'явиться людина якась, яка по знаку зодіаку водолій. Ось. Прекрасно. Бачите, ви тут тримаєте баланс, ви коли тримаєте у грошах, ви тут тримаєте баланс, не переживайте ні про що, у вас будуть можливості, так, вибір, і в ітогі ви дуже в хорошій позиції виходите. Добре, третя колода.
Це Таро 78 дверей. Риби, квітень 2023 рік. І знову колесниця. <laughs> Точно переїдемо риби в цьому місяці. Колесниця в нас, і дивіться, тут колесниця, вона зображена також як і зірка. Бачите, людина, вона приїхала, всі її рукоплещуть, всі її бачать. Ви висвітлили себе, ви вийшли на публіку, ви взяли під контроль нарешті, можливо, своє життя, так? Або ж це, можливо, якісь ситуації, які ви вирішуєте, так? І коли ви їх вирішили, всі просто вами гордяться, або ж ви самі собою гордитеся, і ви можете це показати, можете це всім преподнести. Крута карта, дуже вас всі раді тут бачити. Давайте далі подивимося. Ну, коли карта повторює себе, це ще й старший аркан, вона вже у нас була, колесниця. Другий раз вже вийшла та сама карта. Вона звертає на себе увагу і вона говорить про те, що в цьому місяці вам потрібно брати все під контроль. Вам потрібно, нарешті, це карта рака, так, вам потрібно, раки у нас дуже домашні, можливо, вам домашні якісь справи треба брати під контроль, або все, що зв'язано з домом, переїзд якраз зв'язаний з будинком, так? І дорога. Дуже, якщо це не переїзд, то дорога — це, можливо, зміна машини, також колесниця, це все, що стосується до дороги. Ви зміните машину, або поїдете десь у якусь відпустку також, чи вас запросять хтось на якусь швидку поїздку. Королева Пентаклів. З фінансами у вас все буде добре. Королева Пентаклів – жінка, яка має гроші, жінка земного знаку зодіаку, телець, діва чи козиріг, можливо, вона вам допоможе з грошима, або ж це може бути ваша мати, чи ваш фінансист, людина, яка займається фінансами, людина, в якої є гроші. Ну і це також, це можете бути ви. І тоді у вас тут все вийде, у вас будуть фінанси. Так, можливо, ви заробите якоюсь своєю славою, дорогою, ви заробите якісь фінанси. Риби. Квітень 2023.
Угу. Рицарь мечей. Рицарь мечей нам говорить про якусь, це карта руху, дороги, дуже швидкої дороги. Будьте обережні, <laughs> дуже сильно не спішіть, не біжіть, бо ж можете двері ще закриті, а ви вже в них ломитеся. Якби, тому тут потрібно трошки, знаєте, трошки призупинитися. Взагалі рицарі в нас це завжди рух у всьому, рух у кар'єрі, рух, дорога, це може бути так, це може бути та швидка дорога, по якій ви біжите, не спішіть, тому що ну, рицар мечей, він як вітер, це вітер вітру, якби, це просто так несе ураганом, і тут вам потрібно бути більш спокійними. Або ж це проявиться в вашому житті якась така людина, яка буде дуже різка, можливо, буде з вами сваритися, може, ви будете, може, буде питатися вам щось донести, достукатися до вас, ви не будете її слухати, ви закриєте свої двері, не пустите її до себе. Ось, ну тут тоді вже вам вирішувати, <laughs> що з цією людиною робити. Або ж аналізи, що можуть бути. Можете здавати тут в цьому місяці аналізи по рицарю мечей. Ну, взагалі, ці три карти, мені тут більше здається, тут от ви прям королева пентаклів, так, ви тут увагу всю берете на себе, і хтось буде, може, до вас ламатися, або ви будете питатися все-таки, ви будете питатися пробити якісь двері, пробити якісь ворота, вийти на іншу сходинку. Окей, давайте подивимося далі. Риби. Риби. Квітень. 2023. Карта Суд випадає. Це 20-й старший аркан, дуже серйозна карта, карта внутрішніх змін. Риби, змінюєтеся ви внутрішні дуже кардинально, нарешті, може, це планети вже на вас так подіяли, або ж ситуації якісь у вас в житті стаються. Треба брати під контроль, треба тут, от по цій карті дуже добре згадувати, взагалі думати про ваше нутро, ким ви є насправді. Покажіть себе, нарешті відкрийтеся, вивільніть себе. І тут дуже добре бути собою. Це таке абсолютне переродження душі. От у вас тут з'являється взагалі нове <laughs> життя, починається, риби. Так, друга карта. Квітень, риби.
Карта Верховний Жрець. Знову старший аркан. Дуже багато старших арканів у вас, риба. У вас тут вже раз, два, три, чотири, п'ять, шостий старший аркан. Серйозний місяць, дуже важливий для вас, риба. Карта Верховний Жрець. Ось ми так і подивимося. Не буду більше ці карти брати, відсвітлюють так. Карта Верховний Жрець. Значить, це у нас старша мудра людина. Також це карта, можливо, ви будете питатися дозволу або якоїсь поради у старшої людини, і тут вона вам допоможе. Звертайтеся до старших, на них розраховуйте. Це карта традицій, і тут вам потрібно діяти саме традиційно, можливо, або також оці дві карти, карта Суд і Верховний Жрець, вони прям говорять про якесь, знаєте, якісь знання, які йдуть, можливо, навіть від самого Всесвіту, від самого Бога, там вже хто в що вірить, від Творця. І тут вам прям йдуть чіткі указання по тому, що все, у вас пішло переродження. Ви перейшли на новий рівень і зараз, ну, будуть зміни. Але дотримуйтеся правил. Отут по Верховному Жрецю треба дотримуватися правил. Не перегибайте палку, якби не біжіть посеред батька в пекло. Так, риби, квітень, 23 рік. Шість мечей. Шість мечей – це у нас також у нас карта дороги, карта переїзду. Шість мечей, тут у нас мечі ніби вас самі от прям виганяють вони, бачите, от вони тут знаходяться. І тут, скоріш за все, у вас дійсно буде рух, у вас буде дорога, ви будете змінювати, <laughs> тут 100% ви щось будете змінювати в своєму житті, причому так серйозно ви будете змінювати якісь справи. І також це, ну, це рух не тільки в дорозі, а і в кар'єрі, у відносинах, можливо, з кимось. Так, вам вже більше щось не підходить і ви змінюєте. Так, далі риба. Риби, квітень 2023.
Карта короля кубків. Король кубків. Дивіться, тут або вам зустрінеться такий чоловік, він весь ніжний, спокійний, медитує, можливо, може випивати, також це карта алкоголю в нас. Але це взагалі це карта медитації, це карта грошей може бути. Це так, у нас тут і рибка зображена, і зірка, мрії збуваються, або ж у вас з'явиться якийсь король кубків, який буде за вами ухажувати. Не знаю, як це слово по-українськи забула. Який буде за вами ухажувати, так, і буде дарувати, можливо, вам подарунки. Це королі в нас це починаються чоловіки від 35 і вище всі. Так, вони вже більш серйозні, вони чогось досягли в житті. Ну, але король кубків, він у нас така душа творча, і він дуже багато говорить. Будьте обережні, слідкуйте, щоб він і робив, не тільки говорив. Риби, квітень 2023. Знову двійка жезлів. Вона в нас вже була. Ось у нас знову двієчка жезлів. Бачите? Знову обдумовування, знову зміни, риби, <laughs> тримайтеся. Ото у вас буде. Ви все-таки, ви знову щось передумуєте, ви міняєте, вже вам більше не добре там, де ви знаходитеся, ви хочете чогось більшого, ви хочете чогось кращого по цій карті. І вперед, вперед, тут всі карти взагалі, все прекрасно, вам тут дають повну дорогу. Окей, далі риба. Квітень 23. Карта десятка кубків. Боже, риби, у вас самий класний розклад вообще. У вас вообще майже немає поганих тут ніяких карт, окрім тої двічки, що вам треба тримати баланс у фінансах. Десятка кубків, все завершиться так, як ви хотіли. Ви будете просто, ваші радуга, мрії збуваються. Ви будете повністю, всі чаші наповнені, всі сфери життя у вас приходять в гармонію, але тут дуже, ну, основне, що вам треба робити, це брати життя під контроль. Якщо ви, ну, ці карти ви не будете їх програвати, вас заставлять брати життя під контроль. Якщо ви і так будете впиратися, так, скажімо, ви там у вас асцендент якийсь козиріг чи телець, то у вас просто, ну, піде все шкереберть.
Якби, але тут прекрасне все, прекрасні карти, прекрасне завершення. Ви дуже-дуже собою задоволені. І це от прям десятка <laughs> на завершення нам упала ще й десятка. Прекрасна взагалі. Ви от бачите, ви тут дивіться, можливо, вам тут чоловік якийсь, оцей чоловік з творчою душею, чоловік, який буде за вами ухажувати, або ж, можливо, це ваш друг, або ж ваш тато, який підтримує вас емоційно, саме він допоможе вам перейти. Вам потрібно зараз перейти оцю грань, так, і не боятися. І ви дійдете до десятки кубків, до всього, ну, до всього найкращого, до такого достатку повного. Давайте подивимося ще вам пораду, риби, на квітень 2023 року. Слухайте мудрість, чуйте мудрість, піддавайтеся, можливо, віддавайтеся вітру. Я зараз роблю дуже круту практику, сама її собі так продумала. Я ходжу на міст, так, інколи, коли гуляю, у мене є собачка, я гуляю з собачкою, я ходжу на міст і я розмовляю з вітром. Я прошу у вітра, щоб він приніс мені те, що мені потрібно. От так і ви і просите, що вам там вітер, будь ласка, там, принеси мені то-то, то-то, там, приведи до мене таку-то людину, нехай мене почують, нехай мені там допоможуть. І дуже, дуже крута штука, крута практика, взагалі надихає, мені взагалі подобається так, з природою з'єднання. І тут у вас дійсно у вас можуть бути хороші поради, прислуховуйтеся до них, прислуховуйтеся до цих порад. Можливо, ви десь будете йти і виловити, знаєте, в толпі, інколи можна почути фразу, відповідь взагалі. Ви, головне, питайтеся, питайтеся, задавайте питання і будете отримувати на них відповіді. Давайте ще одна карта риба на квітень 2023 року. Цілющі води карта вам випала, риби. Цілющі води, рибки, <laughs> це ваша карта. Самий-самий водний знак. Ідіть до води, будьте поруч з водою, пийте багато води, очищайте себе, ви знайдете, бачите, ви свій оцей оазис, побудуйте собі оцей оазис, навіть якщо там десь пустеля, у світі щас піпець, що твориться, але ви себе самі зцілюєте. Зцілюєте себе самі.
І у вас все вийде. У вас тут, бачите, друг, можливо, вам хитрість якась потрібна буде. Тут теж рибки, ви такі ускользаєте постійно, да? І ось так от. Ну, взагалі працюйте, працюйте з водою, тримайте біля себе воду і слухайте, може, десь фонтанчик десь якийсь, або до моря ходіть, там навіть на річку, де б то, який би то не було, якась вода вам потрібна. Так, ось такий у вас був розклад, дорогі рибки, на квітень 2023 року. Дуже вам вдячна, що ви дослухали до кінця. Ставте лайк, підписуйтеся і побачимося в наступних відео. Па-па!